Працівниками управління боротьби з торговлею людьми спільно з У С Б У України в Одеській області, слідчим відділом Хмельницького відділення Малиновського відділу поліції міста Одеси під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання міста Одеси та області викрито та знешкоджено канал незаконної легалізації іноземців на території України, який організували жінка тридцяти років, уроженка Російської Федерації, та службові особи одного з медичних закладів міста Одеси, два лікаря та акушер, які за грошову винагороду шляхом внесення неправдивих відомостей видавали довідку про вагітність, що стала підставою для реєстрації фіктивних шлюбів з іноземцями та подальшої легалізації їх на території України. Основна частина задіяних протиправної схеми – це іноземці, вихідці з країн міграційного ризику – Сирія, Іран, Ірак, Кувейт, Сенегал, Туреччина, Іорданія. Виявлено понад шістдесят фактів використання підробних довідок. Особам, причетним до скоєння вказаного злочину, повідомлено про підозру. З метою виявлення всього ланцюжка злочинної діяльності проводяться подальші оперативно-розшукові заходи та досудова перевірка. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає обмеження волі на срок до п'яти років або позбавлення волі на той же самий срок.